Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні двадцять п'яте серпня, вечір уже, і я хочу показати, як ми ліквідовуємо е, нуклеусний парк. Матковивідний сезон дійшов свого логічного завершення, будемо говорити, і в нас дуже багато залишається рамочок із печатним розплодом і медом. Що ми з ними робимо, я зараз вам покажу. Ми на сім'ю ставимо надставку і туди ставимо ці рамочки. Головна мета такого, будемо говорити, такої роботи в тому, щоб зберегти той розплід, який нам маточки залишили. Після того, як вийде розплід, на рамках і, можливо, залишиться мед, ми його попробуємо відкрити, щоб бджілки забрали в гніздо. Якщо вони його не заберуть, ми його відкачаємо в медогонці, звичайно. Давайте подивимося, як ми це робимо. Тут частину от нуклеусного парку ми вже е, ну, звільнили. Нуклеуси порожні стоять, рамочки вже на переробці. Ми використовуємо е, рамочки тільки свіжі, минулорічних зовсім не беремо. В цьому році пробували частину е, брати, щоб вони перезимували якось, але потім стики з ними геморою, що не це. Зараз я надіну шапку, щоб спокійніше себе чувствувати. Частину е, оцих нуклеусних рамок, чи, ну, нуклеусів освободили, і рамки ми, от такий вулик у нас вісьмирамочний, поставили надставку. Я зараз зніму, покажу, як воно виглядає. І а потім ми разом з вами проробимо цю процедуру. Отак тут, бачите, рамочки із розплодом. Три, дві рамочки, верніше, отак ми поставили. Потім тут. От, бачите, тут які рамочки. Зараз витягнемо.
От такі рамочки, стільки розплоду. Мені його шкода, що він пропаде без матки. Ми його поставили сюди. Він потихеньку будуть виходити бджілки, все. Коли молода бджола вийде, вона уходить в гніздо. Тоді ми рамочки ці звідси заберемо. Таку процедуру ми отут проробили з цими вуликами. Бачите, це, це не безпорядок, це робоча обстановка. Будемо говорити, в цьому році, бачите, нуклеуси чистенькі через те, що сім'ї до були сильні, навіть молі практично не було, як це обично буває в кінці сезону в нуклеусах. От так ми в лежак склали вулики. Тут давайте заглянемо до них. О, отак рамочки складені, бачите. Тут, тут в них тепло. Я ж кажу, розплід вийде, ми ці рамочки заберемо. Мед залишиться, мед відкачаємо. А тепер давайте разом попробуємо зробити таке от з цими нуклеусами. Що тут. Їх жалко так залишати. Деякі там, можливо, і залишають, виводять ще маток <laughs> в них, але ми цього не робимо. Ну от, наприклад, взяти любий оцей нуклеус. От так зараз би якось примудрувати цю камеру. Так, ну от давайте подивимося, що в цьому нуклеусі. Ну от така картина. Бачите, матка забрана, а от стільки тут розплоду. Ну не оставляти ж їх в біді, правильно? О. Витягуємо рамочки, дивимося. Якщо є маточники, ми їх зриваємо. Якщо є матка, яка вийшла вже з тих маточників, бо є, що матки вже давненько забрали, може вийти матка, ми її придушуємо і рамочки все рівно складаємо, ну, як в донорському, і вже вони там, чи як сказати, на виході, коротше.
О, бачите, отакі нуклеуси. І це майже всі оці нуклеуси вже порожні. У нас заселені із матками залишаються оці чотири, два на чотири. І ото крайні, то вже на зиму. Раніше ми складали із цих нуклеусів такі зборні робили сім'ї, підсаджували одну матку, але то ну, дуже багато клопоту. Зараз, от бачите, завернули, поставили вже магазинчик, сюди завернули тут задню стінку в сім'ї і зараз будемо складати. Складемо дві рамки по довжині і потім всередину вже по одній рамці, щоб не збивати, не тратити часу. А ось зараз я вам покажу, в яких сім'ях там в мене відео є вже на YouTube каналі. Я тут ссылочку вам дам. О. А отакі сім'ї будуть у нас зимувати. Про них я розкажу. Бачите, тут в них медом занесено повністю. Ми їх не кормимо. чотири, це пів даданівської рамки. Ми їх вже не кормимо. Ну от, пройшло буквально тут десять-п'ятнадцять хвилин. Ми заповнили це є магазин. Отак рамочками освободили. Тут п'ять перед вами. І тут одне маткомісце. Ну все, одну, одна рамочка туди не підійшла, тому що вона така повністю медова. Ми її дамо на відкачку. Три рамочки отак викинули на. Зараз цю бджілку ще струсимо. Отак. Все, за... зараз ще освободимо оці нуклеуси. І так потихеньку будемо завершати матковивідний сезон. Все, всім пока. Всього самого найкращого. Перемоги.